Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І сьогодні ми знаходимося в тайконі, де нам потрібно буде збудувати свою водну імперію та продавати воду. Подивіться, у нас є ось такий світ, тут сталася якась катастрофа, тепер ні у кого немає води, і, господи, мене навіть не збила машина, <laughs> а їх позбивала, подивіться, там розлетілися. Так ось, нам потрібно буде будувати свою імперію за допомогою води. Опа, і відразу давайте будемо робити наші перші якісь, не знаю, що це таке, це, я не можу сказати, що це дропери. <laughs> Я не знаю, це максимально дивна якась річ, але зараз будемо розбиратися. Так, добре, окей, ми купили якийсь безкоштовний плакат, і ми зараз несемо уран сюди. Серйозно, окей, так, давайте принесемо ще один уран. Я не зовсім розумію, що ми будемо з ними далі робити, як ми з цього отримаємо воду, але добре, так. Окей, ми його перемішуємо. Добре, що ми робимо з ним далі? Знову перемішуємо. У нас виходить вода? Серйозно? Окей, ми щойно зробили з урану воду, добре. Окей, мені це подобається. І що ми можемо робити далі? Ми можемо його комусь продати? Чи що? Як це працює? О, так, ми за $5 змогли продати цю воду. Окей. Окей, добре, логіку я зрозумів. Тоді у мене є одна крапля води, не знаю, на що вона. Ой, ми можемо купувати воркерів. Окей, так, і що ми можемо... Але нам все одно потрібно буде таскати все це діло сюди ручками. Все, я зрозумів, окей. А воркера, який буде це все діло таскати, ми не можемо знайти, так? Угу. Добре, я зрозумів. Тоді давайте відразу ми перенесемо сюди побільше води. А потім підемо, нам все одно потрібно буде робити другий етап самостійно. Давайте робимо. Ну, зараз ми, коротше, напродаємо води, зараз все буде. Зараз ми стільки грошей з цього діла заробимо. Окей, так, це сюди. Тепер оцю штуку знову ж таки. Так, наступного воркера потрібно буде купити. Так, і окей, все. Нам зараз буде вистачати, давайте заберемо все це діло і йдемо продавати комусь дві радіоактивні пляшки води, аби заробити гроші. Так, хто хоче купити? Ти хочеш купити? Давай, за 10 купляй, і в мене вже є 10, я можу купити наступного воркера. Обана, все, тепер вони, подивіться, у нас ще більше тут йде робота. Працюють, працюють вони, окей, а ми все ж таки продовжимо таскати наш уран. Так, за 50, до речі, я можу, я так розумію, це зробити того, хто буде їх носити? Не знаю. У будь-якому випадку зараз потрібно буде мені позбирати ще більше грошиків, аби купити ще більше воркерів, аби вони все це діло автоматично робили, тому що бігати туди-сюди самому мені, ну, чесно, друзі, я вам скажу, не дуже подобається, точніше, дуже, дуже не подобається. Мені було б краще якісь, я не знаю, апгрейди якихось генераторів робити, як це звично робиться у тайконах.
Але добре, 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 не суть зараз, ми продовжуємо працювати. Так, нам потрібно 15, все, зараз мені вистачить 15, окей, забираємо. І йдемо, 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 йдемо продавати. Давай, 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 хто хоче дати мені гроші? Ти хочеш дати мені гроші? Окей, плюс 15 і новий... О, до речі, у мене є 5, а що мені дадуть за ці 5 крапель? Ой, ніфіга собі, так, я зміг розширитися, це прикольно, це мені подобається. Окей, і продовжимо. О, він буде зараз ходити туди-сюди. Так, все, я знайшов, як це все діло автоматизувати, і мені залишиться... О, до речі, у мене гроші чомусь стало більше, ніж було. Можливо, це за розширення мені дали, не знаю, як це працює. Але все у нас повністю автоматизовано. Оцей перший, можна сказати, етап, перший етап нашої води, це радіоактивна вода. Не знаю взагалі, хто її купляє, але, можливо, в цьому світі все настільки погано, що вони можуть купляти навіть радіоактивну воду. Але не суть. Суть в тому, що у нас все це тут зроблено автоматично, тепер вони самі все це діло роблять, і мені навіть не потрібно сюди якісь зусилля докладати. Я можу просто ось таким чином брати цю радіоактивну воду і йти заробляти гроші. Ну-ка, хто із вас дасть мені гроші, ти даш мені гроші. Окей, плюс 26. А плюс 26 ми отримали, це добре, це добре. Хоча я все ж таки можу йому допомогти насправді, тому що він якось, ну, дуже повільно це все діло носить. І їх ефективність прямо таки, ну, така собі, така собі, тому давайте я все ж таки трішечки йому допоможу, тому що все одно зараз ми чекаємо, доки буде більше грошей, аби щось зробити, що ще зробити, тому що подивіться просто, які тут ціни. Тут 1 мільярд, просто 1 мільярд щось коштує. У мене зараз, по скільки я отримую? За одну пляшку води я отримую 5 доларів, а тут ціна 1 мільярд. <laughs> Я не знаю, скільки десятків років потрібно взагалі на це збирати діло. Так, приносимо цю штуку сюди, все. Добре, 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 можна взяти цю штуку, піти продати. Окей, і подивимося далі, що я зможу купити. Ти мені даєш гроші, так, окей, дякую, плюс 31, і ще я можу, у мене вже в сумі 87, окей. Я зробив маркетолога, і, друже, що ти мені даєш? Що ти мені даєш? Поясни мені, будь ласка, маркетолог. Шановний маркетолог, що він робить? 5 секунд ще, треба 5 секунд зачекати, аби зрозуміти. Давай, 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 давай. І що це таке? Плюс 7 доларів. Опа, опа, ніфіга собі, ми знайшли спосіб заробляти ще більше грошей. Це мені подобається. І мені потрібно ще, до речі, це виходить ще скільки? 23, так? 23 краплі мені ще потрібно, аби зробити ще одне розширення. Так, давай швидесенько. О, і, до речі, вони збираються досить швидко. Забираємо ще більше води, просто туди-сюди, туди-сюди, збираємо грошики потихесеньку. О, ніфіга собі, подивіться, він на дроні полетів, нормальна тема. Окей, так, і...
Що я можу зробити? Що я можу зараз зробити? Та ніфіга я не можу зробити. В мене немає грошей, у мене немає грошей, щоб тут зараз щось купити. А вони добуваються дуже-дуже-дуже повільно. Так, я взяв щось за 20. Так, це якась картина. Але, до речі, в мене менше цих крапель води не стало, а значить все нормально. Значить все нормально, все по плану. Окей, так. І так, тут найнижчий апгрейд коштує 400, так? 400, 400, мені здається, 400 я не збираю зовсім не скоро. Ось прям, ну, абсолютно зовсім не скоро. Окей, так, хто ти купляєш? Окей, 26. У мене вже 137, таке собі, таке собі, таке собі. Мені потрібно скільки? Мені потрібно ще 11 крапель. Зараз я дам 2, буде вже 9, так потрібно? О, ніфіга собі, подивіться, як вони порозліталися. Нормально, нормально, нормально. Не дивляться по сторонах, переходять дорогу, це дуже небезпечно, друзі. Завжди потрібно дивитися вправо, вліво, точніше, навпаки, вліво, вправо. І далі переконатися, що немає ніяких машин, і тоді тільки переходити, тому що подивіться, як вони просто розлітаються усі. Так, обережно, я не хочу, аби мене зараз хтось збив, тому я обережненько таким чином все це діло продаю. 170 у мене вже є, але мене зараз більше цікавить саме кількість крапель, а не кількість грошей, тому що мені потрібно, скільки? Мені потрібно 40 крапель. Так, опа, кладемо, окей. Мені потрібно 40 крапель. Так, давайте забираємо, забираємо. Опа. А чому? Чому я не можу? Мені потрібно зараз спочатку її продати, і тільки потім я зможу взяти ще. Що це таке? Це дуже дивно. Це дуже-дуже дивно, не знаю, як це працює. Окей, забираємо ще. І мені потрібно ще скільки? Ага, все, я зрозумів. Потрібно спочатку її продати, і тільки потім я зможу взяти ще. Так, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, хтось з вас не розлетівся? Ти. Опа, все, тобі пощастило, ти забрала мою воду. Так, і мені потрібно ще два, і якраз тут два. Все, нарешті я зараз можу зробити це розширення. Окей, забирай, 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 все. Окей, побігли, побігли, побігли. Що у нас тут є? 40, 40, 40, 40. Я вже йду до нього, я вже йду до нього, і все. У нас тут щось з'явилося. Що у нас тут є? Так, у нас тут є конвейер. Угу, нормальна тема. Так, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Я так розумію, у нас ще один спосіб заробляти гроші. Окей, ми тебе купляємо, тебе також купляємо, і на цьому в мене вже грошики закінчилися. Окей, але усе одно зараз я трішечки все це діло потискаю, і у мене вже є додатковий спосіб заробляти. Це добре, друзі, це дуже-дуже добре. Окей, це сюди ми кладемо. І поїхали також трішечки працюємо над цими штуками. Окей, так, все. У нас є вода, зараз буде ще більше води.
Так, і 400. Мені потрібен буде воркер за 400, воркер за 150 і ще четвертий буде також, я думаю, десь за 300. Ну, коротше, щось я дуже багато все це діло коштує. Так, давайте продовжимо. Продовжуємо потихесеньку, потихесеньку. Зараз заберемо всю цю воду, заберемо ще воду, яка є у нас. О, до речі, це не радіоактивна вода, це звичайна вода. О, це я вже розумію. Оце я вже розумію. Зараз подивимося, скільки там за неї будуть платити. Так, друже, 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 у мене є звичайна вода. Тримай 166. Просто 166 за 4 пляшки води. Оце я вже розумію рівень. Оце я вже розумію. Тепер ми з вами говоримо на одній мові. Оце мені подобається. Так. І ти забирай оцю звичайну воду. Так, в мене є вже 270. Угу. Це означає, що я можу зробити іще одного воркера. Окей. І давайте так, 200 і 400. Тобто мені в сумі всього-навсього 600 зараз потрібно. Це означає, давайте ще трішечки побігаємо таким чином, попереносимо наш уран. Знову ж таки, яким чином, окей, там я можу зрозуміти, як у нас із урану виходить уранова вода. Але яким чином ми з урану робимо звичайну, нормальну воду? Як це працює? Окей, але мені в будь-якому випадку це подобається, тому що платять за неї дуже непогано. Окей, продовжимо працювати потихесеньку. Давай, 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 це моє. Окей, так, і що там у нас ще? Скільки? Давайте ще трішечки потаскаємо цей уран, я не знаю. Сюди, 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 сюди. На, окей. <laughs> І продовжимо потихесеньку все ж таки працювати. Так, у нас зараз буде 2. А скільки нам потрібно плюс-мінус? Я не знаю, якби я міг трішечки порахувати, скільки за них дають взагалі? Десь по, не знаю, по 40? Чи я щас плутаю? Здається, плюс-мінус по 44 десь так дають нам за одну пляшку звичайної води. В такому разі нам потрібно скільки? Ну, не знаю, пляшок 10, 15, десь так. А, хоча ж там у нас ще буде інша, там у нас буде ще не чиста вода, а радіоактивна, і вона також буде щось коштувати. Тобто, мені здається, пляшок 10 мені зараз вистачить з головою. Давайте ще, це скільки там є 6, тут є 2, потрібно ще один хімікат принести. Давай, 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 все, це сюди. Окей, добре, добре, добре. І починаємо працювати. Зараз все це діло потрібно всього-навсього переробити. І буде у нас все нормально. Буде у нас вистачати на усе, мені здається. Мені здається, що саме на все вистачить. Так. Окей. І останнього чекаємо. Чекаємо. Ну давай, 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 давай. У мене буде 10, це за них мені дадуть 400 і ще плюс... Ой, ой-ой-ой. А, це я погано зараз зробив. Це було не по плану, друзі. Це дуже сильно не по плану, але я сподіваюся, що мені все ж таки вистачить. Вистачить грошей на це, що я хочу. Дуже на це сподіваюся. Так, а ну-ка. Господи, полетів. Так, забирай. 378 ми отримали. Окей. І зараз усю ми також продамо, і мені вистачить. Я вже впевнений, що мені вистачить. Це добре, це добре, це добре. Зараз у нас буде повністю автоматичне виробництво нормальної, звичайної, чистої, що саме головніше, води. Так, робимо цього воркера і робимо ось цього воркера. Все, подивіться. Так, він же буде таскати? Так, він буде таскати. Окей, все, тепер просто зараз подивіться, як швидко у нас будуть йти гроші. Ну, точніше, я не впевнений, що прямо таки дуже швидко, але вони будуть явно йти. Вони будуть явно йти, тому що виробництво у нас тут триває. Виробництво у нас тут триває, ми йому будемо потихесенько зараз допомагати ось таким чином. Так, давай сюди. Окей. Чому я не поклав? А, немає місця, ніфіга собі. Все, окей. Так, і що ми можемо зробити далі? У мене є 78 крапель, давайте подивимося, що я можу на них купити. Добре, окей, 70. Це було наймудріше просто вкладення. Окей, так. І все, серйозно, а більше ні на що не вистачить? <laughs> Окей. Не суть, не так важливо. Пішли продавати. Доки там у мене є що продавати. 6 нормальних пляшок води. Давай, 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 давай. Ти забери. Окей, плюс 250. Плюс 250, і зараз, коли я продам ще оцю нечисту воду, цю радіоактивну воду, то, можливо, мені навіть на щось вистачить крапель, я не знаю. Так, 92 в мене є. А що я можу взяти на 92 каплі? Нічого я не можу. Хоча, опа, можу. О, у нас нове приміщення з'явилося. Добре. Тут якийсь комп'ютер. Давайте, не знаю, спробуємо. Що він мені дає? Не зовсім зрозумів, як це саме працює, але добре. Так, і у нас тут є ще одна кімната прикольна, окей. <laughs> І ще один постер з котиком. Окей, це мило, це прикольно. Так, що у нас тепер є тут? У мене є 300 монет. Опа, і ще одного воркера ми купляємо, який буде нам заробляти ще більше грошей. А це добре, це, друзі, дуже-дуже добре. Окей. І постачання нормальної води в нас вже йде повним ходом. А це знаєте, що, друзі, означає? Це означає, що зараз потихесенько, потихесенько, але ми зможемо зробити повноцінний магазин води, і всі жителі цього міста зможуть отримувати нормальну воду. Тому що просто подивіться, у нас вже тут максимальний процес створення і чистої води, і нечистої води, усе як потрібно. Добре, друзі, на цьому будемо завершувати. Прикольна гра, насправді мені сподобалося. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, тому що саме ваша активність дуже сильно мене мотивує робити нові відео. І всім, друзі, до нових зустрічей.